Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла бути готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, від Луки. І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перше сидження в синагогах та перше місця на банкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі, бо, вон, бо вони вкинули як дар Божий їхньої надвижки, вона ж убоство свого поклала весь свій прожиток, який мала». Сьогодні Євангелист Лука нам нагадує історію, біблійну історію про вдову, яка кинула дві лепти, тобто кинула весь свій прожиток, який мала. Бачимо дві версії е, таких людей, є багаті і вдова, можливо, і були фарисеї, які кидали також скарбоню пожертви свої. І для мене приклад убогої, але насправді духовної багатої вдови, запрошує ставати кращою, тобто виплутуватися з тенет гріхів, з якихось залежностей, які перешкоджають бути людиною. Наслідуючи в цю вдову, ми уподібнюємося до нашого Господа і знаходимо шлях до внутрішнього, до свого духовного життя, наповненим справжнім змістом і вічним, вічним життям, яке ми можемо ставати для інших. Дуже важлива ця постава жінки е, віддати те, що Бог їй дав.
Тобто Бог дав їй цей прожиток, і вона віддала. Коли ми віддаємо своє життя Богові або віддаємо всі справи, всі труднощі і проблеми Богові, тоді Господь заопікується ними. Будьмо вірними до Господі, довіряємо Йому наше життя. Господи, дякую Тобі за цей приклад про вдову. Навчи мене бути мудрою, як ця вбога вдова у стосунках з Тобою та моїми ближніми. Допоможи мені наслідувати її і пам'ятати. Амінь.